Є дуже важливе питання пацієнтських організацій. І якщо так, скажімо, починавши їздити на ці міжнародні конгреси за кордон уже, ну так, в сумі десь 30 років, 28, здивувало те, що пацієнти вже тоді дуже активно включалися до всіх процесів, які стосувалися і змін в лікуванні, в діагностиці, в підходах до цього лікування хворих на розсіяний склероз. В нашій країні, звичайно, це все з великим таким запізненням ішло. І в чому ж я особисто бачу роль пацієнтських організацій, бо така пацієнтська організація, як Всеукраїнська, багато років тому була створена, я з ними працювала. У нас була Львівська обласна асоціація хворих на розсіяний склероз. Тобто роль цих асоціацій полягає в тому, щоб бути в такому тісному взаємозв'язку з лікарем. І те, що я зараз бачу, що деколи пацієнтські організації, їхні лідери беруть на себе роль призначати терапію, давати коментарі стосовно ефективності тих чи інших ліків, їхнього дозування, якихось моментів діагностичного процесу. Це є неправильно, тому що немає того досвіду у пацієнтів, у лідерів пацієнтських організацій і взагалі, мабуть, юридичного права давати такі рекомендації. Звичайно, що об'єднання пацієнтів, тому що ми повинні звертатися до державних інституцій, ми повинні працювати над тим, якщо є якісь такі проблеми, які не влаштовують пацієнтів, ми повинні разом спільно працювати і знаходити з різних сторін. Тому що, скажу відверто, одне те саме питання, воно може виглядати по-різному з боку лікаря і з боку пацієнта. Часте таке запитання: лікар не дає препаратів. Та лікар їх не може дати, бо ми видаємо тільки тоді препарати, коли вони до нас приходять і коли вони проходять там, скажімо, з Міністерства охорони здоров'я через таку структуру, як медзакупівлі. Якщо ці ліки не прийшли до лікаря, не прийшли до центру, не прийшли до закладу, то як лікар їх може дати? Інше таке питання. Пацієнт приходить, безумовно, що думка пацієнта є дуже важлива при виборі тієї чи іншої терапії. Можна сказати, що вона є навіть, може, і в ряді випадків і важливішою, ніж думка лікаря при виборі терапії, бо є ряд факторів не тільки медичних, яку терапію призначити, на якому етапі, коли переключитися, але і є ряд факторів прихильності до терапії пацієнта, планування його сім'ї, планування його соціальної роботи. І тому в таких випадках думка пацієнта є дуже важливою. Але треба почути, з одного боку пацієнт може хотіти той препарат, бо він є реклама від інших колег, розрекламований, що він хороший, він комусь допоміг. Але ми ще раз наголошуємо, що перебіг розсіяного склерозу є чисто індивідуальний, що він може, і є випадки, коли ти не можеш призначити той препарат, тому що тому пацієнту він не підходить, він не підійде. І яке б не було бажання, що хворий хоче. Тому тут є дуже важливо, щоб тоді тільки це буде користь, коли ми будемо працювати разом, коли ми зможемо почути аргументи один одного, І при нормальній ситуації це дуже добре працює. А коли починаються такі, знаєте, відсторонення, лікар собі окремо, пацієнти собі окремо, безумовно, що є ситуації зайнятості лікаря. Тому що коли раніше, наприклад, я могла в тому центрі проводити там 24 навіть годин в 7 днів на тиждень, так, є певні інші обов'язки в мене. І тому стоїть питання в тому, щоб ось таких фахівців-лікарів, які були б обізнані з проблемами розсіяного склерозу, в Україні було побільше, щоб вони більше знали, щоб хворі могли піти до різних фахівців. Але, безумовно, це мають бути ті фахівці, бо і серед нас, лікарів, є люди, які працюють собі окремо, які не дотримуються стандартів, яких ми не бачимо ні на конгресах, ні на конференціях, які не обговорюють свої клінічні випадки. Це теж є неправильно. Ці всі речі, помилки є в кожного, не можна все розуміти. Є ситуація, де треба порадитися, де треба подумати, що призначити в тому випадку. Тому закликаємо до такої співпраці спільної і в медичному такому товаристві, і в пацієнтському, і до наших спільних узгоджених кроків і дій. І якщо сказати так, основна мета наших дій лікаря, тобто ми вдягнули лікарські халати не для того, просто щоб їх вдягнути. Ми взяли молоточки не для того, щоб їх тримати в руках. Вся наша робота має бути сконцентрована на пацієнту, пацієнту сконцентрованість, пацієнту орієнтованість. Ми повинні досягнути всього, щоб нашому пацієнту було комфортно, зручно, щоб він міг отримати правильну терапію. І тільки при наших таких спільних зусиллях, нашому розумінні і вмінні почути один одного, ми зможемо досягнути результатів. Тому що коли ми будемо з вами ставити певні якісь свої правила, чи їх писати, чи з боку лікаря, чи з боку пацієнта, ми ні до якої спільної думки не дійдемо. І у цієї співпраці бути не може. Вона тільки йде так, як за кордоном, взаємоповага лікаря до пацієнта, пацієнта до роботи лікаря.